Я знала, де вас шукати. Ну як тобі?
Офігенно, він навернувся тільки що, бачив ті штани?
А. Наше меню на сьогодні — це пюрешка на молоці з вершковим маслом зробила дітям. Сьогодні у доньки день народження. Але, по-перше, це будній день, четвер. По-друге, сьогодні ніхто до нас не приїде, тому святкувань ніяких не буде. Це максимум в суботу вона піде зі своїми подружками, якщо буде все добре, трішки вони десь там походять, побродять, погуляють, можливо, в якусь кафешку зайдуть, не знаю. А сьогодні чисто так, чисто символічно, пюрешка. Тут нагетси я посмажила, тому що і син їсть, і донька їсть, а в неї ще дієта, їй не все можна їсти, тому пюрешка, нагетси. І тут я зробила салат, дуже сильно вона попросила, хоча їй не дуже б його рекомендували їсти, але хоча б трішки дитині захотілося, ну, в день народження вирішила зробити. Тут плавлені сирки, яєчко, трішки часнику і майонез. Тому ось таке у нас меню скромненьке, там ще в нас є тортик, і на цьому, в принципі, все, тому що більше нічого такого особливого їй і не можна. Ти де? Звір. Вилазь. Вилазь, кажу. Hello.
Мартіні Хомяченко. Стеснительна женщина у мене. Хто я, каже? Так, не підходь до мене близько. Та чого? Ой, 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 туди не лізь. І сюди не лізь. Ніка. Ей, хомяк.
Що таке?
Дівчата, знайшла в Єві новий якийсь дешевий, мега дешевий бренд. Про тебе називається, 150 мл. Це гель для вмивання для проблемної шкіри календула. Тут написано, що склад: екстракт календули, екстракт бавовни, депантенол, алантоїн, саліцилова кислота. По аромату я понюхала його, такий приємний аромат. Звісно, не сильно зручні ці пляшечки, такі без дозаторів, без нічого, але при бажанні можна туди щось і закрутити. Він не має ніякого кольору, ще, звісно, я його не пробувала, який він, але вирішила, візьму. А чого би ні? 29 гривень. Не піде для вмивання, <laughs> піде як для миття рук, я не знаю, щось придумаю, куди його пустити. Але цікавенько, цікавенько. Можливо, хтось пробував, то скажіть, як вам. І ще з приводу цих підводок я вам казала, що залишу вам свій відгук, спробую і залишу. Так ось спробувала. По-перше, що я вам скажу? Якщо ви колись малювали картини по номерам і нюхали ті фарби, то оце ідентичний аромат. У мене донька одразу понюхала їх, каже: мама, це, мабуть, з тої баночки налили. По якості, в принципі, це майже те саме. Пензлики незручні, зараз покажу.
Ось такий він довгий, ніякий, безформений, в різні сторони гнеться. Рівно стрілку ви ним не намалюєте, як би ви не намагалися. Таке десь трошечки щось якогось штриха додати до вашого макіяжу максимум. Засихає досить довго, але тримається. Тримається непогано, потім просто скочується. Тобто, ну, зі змиванням немає проблем. Ось вам свотчі, зробила кольори. Блакитний, насичений, красивий колір, мені сподобався. Жовтий теж. Я б не сказала, що сама ця підводка малює проплешинами. Проплешинами малює пензлик. Тому, ну, за 9 гривень таке, чисто десь побалуватися і десь додати, так, але якщо розраховувати на якийсь там красивий макіяж з цими підводками, то ні чорташеньки у вас не вийде. Я пробувала, чесно, і на собі пробувала, і на доньці пробувала. Не виходить. А ще моїй дитині на день народження подарували ось такий симпатичний набір від Glambee. Зараз разом з вами розпакуємо. Звісно, ми вже розпаковували і пальці туди свої впихували, але зараз розпакуємо разом, покажу вам, що там і як. Почну з туші. Ось така вона дівчача, мімімішна, симпатична. Пластик не самий дешевий, нормальний. Зараз пензлик. Ось такий пензлик, не найзручніший, я такий не сильно люблю. Це, мабуть, більше об'ємна буде туша, ніж підкручуюча. У мене, не знаю, буде мала нею користуватися чи ні. Звісно, ми її використаємо, але, ну, для мене і для неї більш подобається така оця силіконова щіточка з тоненькими ворсиночками. Вона підкручує і небагато туші лишає на повіках, ледь не сказала погане слово. Я не люблю ось такі щіточки, тому що вони лишають багато туші, і це виходить якась одна здорова заліпуха. Не знаю чому. Я не вмію профарбовувати красиво. Ну, не знаю, цю ще не пробували, геть не пробували, спробуємо, тоді скажу вам вже відгук. Далі ось такі два огризочка від олівчиків. Це для бровушок коричневий, а це для очей чорний. Ось отакі вони по свотчам. Звісно, цей коричневий моїй доньці не піде для бровушок, тому що вона блондинка, ну, світло-світло-руса. Тому, можливо, або я його собі заберу, або вона чорними не користується, тому, можливо, цим коричневим буде собі обережненьку маленьку стрілочку десь робити. Не знаю, вже розберемося. У нас, в принципі, косметика вся йде на двох. Ну і гвоздь програми – це ось така палетка. Одразу скажу, ось цей геть не видно його на повіці. Ось цей і цей також не видно. Це таке відчуття, нібито Взагалі, тут то видно, а як наносиш на повіку, то його не видно. Дещо він там нібито приблискує, оцей, а ці два, то це матові. Оцей красивий колір мені сподобався. Такий він тут коричневий, а насправді він розуватий, як бачите. Ну і блискітки також блискітки симпатичні такі. Вони не крупні, вони мілкі, і це набагато красивіше виглядає, аніж коли крупні блискітки. Я такого не сильно люблю. Ось так. От такі красивенні, красивенні блистючки. Для неї, як для дівчинки, то це подобається. Вона особливо користується ось таким, може користуватися кольором, і ось таким. Золотистими цими вона явно не буде користуватися. В принципі, я також не сильно ними користуюся. Ну, оце цей ще коричневий, можливо, десь кудись і вмажу собі. Він тут такий, як нібито жовтуватим більше віддає, ні, він більше в коричневий. А такий, то я взагалі не люблю, не знаю. Не знаю, не знаю. У нас багато палеток, тіней, і вони здебільшого всі от отако лежать, і в кожній по декілька кольорів виколупано, а решта лежить. Я думаю, так у всіх. Тому я більше люблю однушки купувати, аніж палетки. Палетки – це красиво, але однушки – це практичніше. Ось так. А на вечерю у нас смакота. Смажена картопелька з баварськими ковбасками. Наготувала. Зараз будемо сідати їсти. А тут іще у мене макарончики. Ну, це на завтра, на сніданок. Або так просто, ну, не знаю, просто зварила, нехай будуть. Макарони, вони і в Африці <laughs> макарони, нехай стоять. Ну, а це наша смачна вечеря. Зараз ще дістану огірочки консервовані. Бомба! Всім приємного апетиту!